Запрошуємо до слова полковника Максима Прауту, речника Міністерства оборони України, з інформацією про діяльність міністерства за останні дні.
Доброго ранку, шановні присутні. Коротко про інформацію стосовно останніх подій у Міністерстві оборони України та Збройних силах України. Цього року підрозділи Збройних сил України беруть участь у шістнадцяти командно-штабних навчаннях за межами України. Загалом до цих заходів залучатиметься близько півтори тисячі українських військових. Усі багатонаціональні навчання спрямовані на підготовку українських підрозділів до відсічі збройної агресії і є інтегрованим елементом бойової підготовки військ. Основні зусилля командування зосереджені на підвищенні бойової готовності та взаємосумісності Збройних сил України з підрозділами держав-членів НАТО, підготовці штабів всіх рівнів відповідно до вимог та стандартів Альянсу, а також індивідуальній та колективній підготовці особового складу до виконання завдань з урахуванням вимог НАТО. У вересні на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки на Львівщині відбудеться українсько-американське командно-штабне навчання із залученням військ Rapid Trident дві тисячі сімнадцять, в якому візьме участь близько трьох з половиною тисяч військовослужбовців, зокрема до півтори тисячі осіб від Збройних сил України та до тисячі від Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Крім того, на навчання прибуде близько тисячі військовослужбовців з інших держав-членів НАТО та країн-учасниць програми «Партнерство заради миру». Морські піхотинці Військово-морських сил Збройних сил України беруть участь у батальйонних тактичних навчаннях із залученням танкових артилерійських підрозділів та сил забезпечення Збройних сил України. В ході навчань підрозділи морської піхоти проводять перевірку бойового вишколу та підтримують готовність до ведення бойових дій. Зокрема, морпіхи практично відпрацьовують вправи бойових стрільб із танків, виконують підривні роботи, розгортають інженерні загородження та беруть участь у курсах водолазної підготовки. Міністерство оборони України підготувало нову редакцію Державної цільової оборонної програми розвитку озброєння та військової техніки на період до дві тисячі двадцятого року, яка покликана суттєво покращити оснащення Збройних сил України новими зразками озброєння та військової техніки. З метою реалізації завдань і заходів державного оборонного замовлення цього року Міністерство оборони уклало державні контракти та додаткові угоди на суму майже п'ять мільярдів гривень.
На озброєння Збройних сил України прийнято п'ятнадцять зразків озброєння та військової техніки, у тому числі спеціалізований броньований автомобіль «Козак-два», комплексний динамічний тренажер екіпажу бронетранспортера Б Т Р чотири, автоматична тридцятиміліметрова гармата, спеціальні автомати «Вулкан» калібру п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два міліметри, радіорелейні станції, пристрої захисту броньованої та авіаційної техніки тощо. За минулий тиждень військові сапери в районі проведення антитерористичної операції очистили від мін сім кілометрів доріг та маршрутів руху, а також понад тридцять гектарів місцевості, знешкодивши вісімсот дев'яносто два вибухонебезпечних предмети. Всього з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили понад сто п'ятдесят сім тисяч вибухомінних пристроїв, очистили від вибухонебезпечних предметів тисячу сто двадцять вісім кілометрів шляхів і доріг та понад три тисячі двісті двадцять гектарів території у Донецькій та Луганській областях. За минулий тиждень двісті тридцять шість військовослужбовців та працівників Міністерства оборони України та Збройних сил України нагороджені відзнаками та цінними подарунками Міноборони. тридцять шість військовослужбовців отримало державні нагороди. Всього з початку АТО відзнаками Міноборони нагороджені майже сорок дві тисячі дев'ятсот осіб, тринадцять тисяч шістсот отримало державні нагороди. На завершення хочу повідомити, що сьогодні увечері на головній вулиці столиці відбудеться генеральна репетиція параду військ з нагоди двадцять шостої річниці незалежності України. В ході репетиції відбудеться злагодження та урочисте проходження парадних розрахунків Збройних сил України та інших держав. Також заплановане тренування проведення визначеним салютним підрозділом урочистого артилерійського залпу на честь Дня Незалежності. Звертаємося до киян та гостей столиці з розумінням поставитися до заходів, що плануються, та пов'язаних з ними можливих незручностей. На даний момент це вся інформація. Дякую за увагу.